Отакий у нас пасатик. два і п'ять бензин. дванадцятий рік. На автоматі. Кондиціонерчик. Сідушки кожзам. Магнітолка така, без навігації, правда. Но зато є люк. На цій машинці газ стоїть. Пробіг двісті шістдесят шість тисяч. Салончик ухожений. В такому стані у нас підкапоточка. Даже амортизатор стоїть, а не кочерга. Так, редуктор газовий. Все чотенько. Видно, що вже в пилюці. Усе давно не мили, а може взагалі не мили. Ну, пасатик у нас місто дофіга, як завжди. Америкасик. Ну, як бачите, кондьор, а лючок есть. Салончик в хорошому стані. Комплектація S E. Багажник здоровенний. Ну, пасатик є пасатик. Такий ще один пасатик, тільки це вже у нас селовська комплектація. Двохлітровий дизель. Безключовий доступ на передніх дверях. Диски вісімнадцять. На попередньому були сімнадцять. Отакий хромік ще у нас присутствує по всьому периметру автомобільчика. Ще тут крута музичка стоїть з сабвуфером. Фендер. Навігація есть. Сидушечки отакі світленькі вже. Тут алькантара у нас даже есть. Не знаю насчет материала, вроде бы тут кожзам, тут наче й кожа. Тут ДСГшечка стоїть. Безключовий доступ. Запуск кнопочкой. Тут даже пассажирская у нас сидушечка электро. Водійська сидушечка у нас із пам'яттю сидіння. Так, також люк є.
Ну, багажничку трошки більше місця, тому що у нас тут немає докаточки, так як в попередньому автомобілі. І сабвуферчик у нас стоїть отак от у задній ляді. Ще тут спойлер стоїть, не знаю, може, він не заводський, правда. Тут бачимо, селовська у нас вже йде комплектація. Ще автоскладання зеркал тут є. Так двигунчик виглядає. Ну, вроді сухенький. Ну, тут ми бачимо трохи вже чистіше. Трошечки вимили, мабуть, под капоточку. Ну, все сухенько, все гарненько. Так як і в попередньому автомобілі, хоч і це дизель. Отак от, ніби з виду і два однакових автомобілі, а вони зовсім різні. Противотуманочки є. Ще забув сказати, в цьому пасатіку немає у нас амортизатора, тут кочерга, хоч і селовська комплектація.